Попри усі наявні проблеми, військовослужбовці вище заданого підрозділу посилено проходять військовий вишкіл. Днями разом із групою добровольців з нафтогазовидобувного управління «Надвірнанафтогаз» вони провели спільні навчальні стрільби з автомата і ручного кулемета.
На навчання зі стрільби бійці 5-го батальйону та працівники НГВУ «Надвірнанафтогаз» виїхали в село Іванівці Коломийського району. Тут, у зручній для такої справи місцевості, вояки особового складу показали справжній професійний рівень підготовки. Вони добре володіють зброєю, вміють попадати в ціль та всі дії проводять злагоджено та чітко.
Рівень бойової підготовки і фізичного складу батальйону оцінюється як добрий. Батальйон готовий до виконання завдань за призначенням, морально підготовлений, і хлопці всі рвуться, виконують свої обов'язки, свої функціональні завдання.
Військовослужбовець не погоджується із версією, що на початку червня батальйон був не готовий до виконання завдань і вважає таку інформацію піаром.
6 червня я хочу сказати телеглядачам, що це був піар. Батальйон 6 червня був готовий, тому що батальйон пройшов підготовку на полігоні Сторожинець, де пройшло злагодження і підрозділи всіх. Але необхідно було невеликий час для підготовки командирської ланки.
На сьогодні, за словами військового керівництва, особовий склад 5-го батальйону укомплектований на 100%. Є і близько 200 штук бронежилетів 4-го класу захисту. І завдяки громаді Прикарпаття кожного дня матеріально-технічне забезпечення покращується.
Люди допомагали нам і допомагають. Надвірнянщина і голова районної ради народних депутатів постійно у нас. І люди дзвонять з Надвірнянщини, з Надвірної, з Яремчі, допомагають і підприємства. Я вдячний дійсно громаді Надвірнянщини, які допомогла при відновленні техніки. Велика допомога.
Дружні та теплі взаємини батальйону з підприємством НГВУ «Надвірнанафтогаз», які матеріально підтримують бійців. Надвірнянськими нафтовиками зібрано 360 тисяч гривень допомоги та перераховано на рахунок Міністерства оборони. Також зібрано 125 тисяч гривень готівки, за які закуплено жилети, запчастини до автомобілів, тепловізори та інша амуніція. Зараз працівники підприємства проводять черговий збір коштів. Іван Осташук, Ігор Клюфінський. Новини, телеканал РАІ.